Вітаю, друзі! Сьогодні мова піде про два напрямки, які на перший погляд можуть здаватися абсолютно непоєднувані. Але це лише тільки на перший погляд. Я поясню чому. Мова піде про майбутнє або потенційне членство України в НАТО та нашу рідну українську корупцію. Отже, поїхали. Приблизно два тижні тому президент України Володимир Зеленський у властивій йому манері заявив, що якщо на Вільнюському форумі країни-члени НАТО не надають йому якихось там обіцянок, гарантій майбутнього вступу чи якісь інші конкретні дії не зроблять, він сам не конкретизував, про що йдеться, бо, я думаю, пояснити, що він мав на увазі, не зможе ані він, ані його оточення. Але от, от дайте мені конкретно. А інакше я не поїду на Вільнюський форум. Ну, в цивілізованому світі така поведінка – це фактично вважається шантажем. І вважається просто неприпустимим. Тим більше, коли так себе веде людина, яка повністю, повністю, підкреслюю, залежить від тих самих країн-членів НАТО. Якби мова йшла про саму людину, то мені було виключно начхати на цього інфанта. А от те, що ця людина представляє воюючу нашу батьківщину, це мене доволі турбує. Така поведінка розбещеної дитини наразилась на доволі різкі відповіді. Канцлер Шольц через день дав відповідь, і президент Байден. Президент Байден вже не вперше не, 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 не змінює Джозеф Байден своєї позиції. Він вже не вперше заявляє прямо і відкрито, що до тих пір, доки в найближчому оточенні Зеленського відбувається засилля проросійської або російської агентури, та до тих пір, доки в Росії панує і розквітає неймовірна корупція, ні про який вступ НАТО мови йти не буде. Нагадаю, що така відповідь від президента Байдена пролунала приблизно два тижні тому. А передостанній раз точнісінько така сама відповідь була надана Зеленському на його настирливі, абсолютно дитячі, знаєте, поведінка розбещеної дитини. Коли вона потрапляє в іграшковий магазин і Починає: «Хочу вот это, вот вот это, вот хочу». Ну, батьки кажуть: ні, не будемо купувати, або немає зараз можливості, або в тебе вже таке є. І оця розбещена дитина кидається на піл магазин і починає битися в істериці: «Хочу, хочу, хочу, хочу». От з моєї точки зору, от Зеленський веде себе точнісінько в такий самий спосіб. То ще до початку повномасштабного вторгнення президент С Ш А Байден заявляв точно те саме, що він заявив два тижні тому. Про засилля російської агентури в оточенні Зеленського і про небачений рівень корупції. Щодо е, оточення Зеленського, я нагадаю вам, Зеленський тоді дав супер відповідь. Я Єрмаку вірю. Ну, це просто офігенна відповідь. А щодо корупції, то я чудово запам'ятав, вискочила мадам Верещук, віце-прем'єр, і з отакими от очима, з обуренням почала розповідати, мовляв, какая такая коррупция? Моя твоя не понимай. Нет у нас никакая коррупция, ти докази дай. Байден, не валяй дурака, докази дай. Ну і після того, паралельно з, точніше, з цим трендом, підсилився тренд, який вже просував потім і Зеленський, і Хламідія, точніше Арахамія. Мовляв, всі ці попередження американської сторони про ймовірний наступ росіян з півночі, саме мова йшла з території Білорусі. Обидва ці персонажі нас переконували, що це все фігня, нічого цього не буде, і що взагалі вони не розуміють, навіщо американці роблять такі заяви, адже це відволікає інвесторів від великого будівництва президента Володимира Зеленського. Шановні, продовжуючи, хочу вам нагадати в черговий раз, що виключно ваші лайки та коментарі сприяють розповсюдженню цього відео мережею YouTube. І, як завжди, хочу нагадати вам, що війна триває і ми зобов'язані підтримувати наших захисників. Реквізити будуть надані в описі та в першому коментарі до цього відео. А я продовжую. На цей раз, після такої чергової заяви президента Сполучених Штатів, мадам Верещук чомусь промовчала. Ну, може, вона нарешті зрозуміла, про яку корупцію в нинішніх ешелонах влади вже не в перший раз заявляє президент Сполучених Штатів Байден. Але це ще далеко не все. Колишній депутат Народної, вибачте, Верховної Ради України Леонід Ємець, який зараз є депутатом Київради, він очолив комісію Київради, яку було створено, між іншим, попри голосування депутатів «Слуг народу». Ця фракція в Київраді, вона голосувала проти створення тимчасової комісії, яка перевіряє стан бомбосховищ в місті Києві.
Такий малесенький нюанс. І Леонід почав, займаючись питаннями вивчення стану бомбосховищ Києва, оприлюднювати, ну, відверто шокуючі матеріали. Це, нагадаю вам, і факт придбання дитячих барабанів для бомбосховища. Згодом з'ясувало, що такий факт не поодинокий, і таких барабанів накуплено більше, ніж на три мільйони гривень. Ну, ціла, ціла така барабанна рота десь там по Києву має гуляти, да? А другий епізод, який Льоня знайшов, це придбання для бомбосховища овощерізки за сто тридцять тисяч гривень. Де вона тільки і про яке бомбосховище? Може, про те бомбосховище, в якому Володимир Зеленський е, їв мівіну? Отам тепер стоїть ця овочерізка. Не знаю. Ну і окрім того, Леонід знайшов в Прозоро, між іншим, факт придбання електропательні за шістсот дев'яносто тисяч гривень. При тому, що її ціна базова була сімсот двадцять, але ну ми ж розпродаж, тому ж чому не взяти? Згодом з'ясувало, що і ця пательня вже закуповується не перший раз. Одночасно з'ясувало, що під час проведення тендерних закупівель були використані фірми-прокладки, і одночасно було з'ясовано, що ті самі фірми-прокладку активну участь приймають в так званих тендерних закупівлях Міністерства оборони України, з чим я нас всіх і вітаю. Але це не все, бо далі буде. Продовжуючи роботу комісії Київради, Леонід Ємець знаходить все нові і нові чудернацькі відкриття. Одразу хочу попередити, щоб ви не мали жодних ілюзій. Такі самі дії відбуваються практично по всій державі. Я не можу стверджувати, що по всій, але практично по всій. Я в цьому не маю жодного сумніву. Тому з київських чиновників районного рівня не треба робити якесь виключення. Ні, абсолютно. Далі я просто читаю текст зі сторінки Леоніда Ємця. сто відсотків накрутки – це багато, а не хочете чотириста відсотків. Або конкурс опитування, в кого з вас двері в туалет за двадцять три тисячі гривень. Отже, поки наша тимчасова контрольна комісія слухняно чекає офіційних документів від районних адміністрацій, ми продовжили практику раптових виїзних перевірок укриттів.
Цього разу нам стало цікаво подивитись на закуплені за подвійною ціною тисяча шістсот шістдесят лавок в укриття Солом'янського району. Щоб не бути голослівними, ми знайшли виробника і поставили йому завдання про ціну на аналогічну за тендерними вимогами параметрами. Ну, тобто, в тендерних закупівлях були зазначені Т Т Х оцих лавочок, які вони точно мають бути за розмірами, з якої деревини і так далі. Комісія Ємця взяла точно ті самі вимоги і запропонувала переможцю надати свої пропозиції. Якщо коротко, різниця в ціни десь дев'ятсот тисяч гривень зверху. Націнка шістдесят два з половиною відсотки. Ну, майже по-божеськи. Але в процесі огляду укриттів ми ще дослідили проведені за бюджетні кошти ремонти укриттів. Міфічні лед-лампи шістдесят штук по шістдесят ват, які ми в заявленій кількості не можемо знайти в кожному ремонті, ми навіть не рахуємо. Але в договорі на ремонт ми бачимо дверні коробки на сто двадцять тисяч гривень. Цікавимось, а де ж вони? А ось і вони, п'ять штук. Убогі і прості, як шматок сосни, якими вони і є. В туалет, в підвалі. По шістсот доларів штука. Далі, за стандартною процедурою, знаходимо виробника і ставимо йому заявлені в договорі параметри. Отримуємо рахунок двадцять п'ять тисяч вісімсот гривень за всі п'ять штук, а не за кожну. чотириста відсотків накруту є. І це, друзі, ще не все. Адже робота комісії триває. Наступний пост Леоніда Ємця. Суботнє, це в суботу Льоня оприлюднив. Чого вам ще не вистачає в укриттях? Після барабанів і крутих овощерізок. Є такий девайс для модних офісів. Називається очисник повітря з вбудованим іонізатором. Це коли у генерального директора в кабінеті вже все є і хочеться, щоб не як у всіх, а трошки краще. Ну і коштує такий девайс, відповідно, тридцять тисяч гривень за штуку. Ну так, Дніпровська ер де а знову попереду всіх. п'ятдесят таких штук викриття закуплено на один мільйон шістсот тисяч гривень. В той час, як в інших укриттях грибок на стінах і умови непридатні для перебування. Друзі, я, друзі, думаю, не помилюсь, якщо зараз переважна більшість з вас ринеться до клавіатури і почне писати, да коли ж вони вже нажруться.
Відповідаю, ніколи. До тієї пори, доки вони не будуть відчувати ймовірність покарання за такі дії. Доволі часто я в коментарях або на Ютубі тут, або у себе на Фейсбуці бачу дописи. Я розумію чудово, що це емоційні дописи, в яких люди пишуть, мовляв, там розстріляти десяток треба, війна в країні. Інші пишуть там повісити, руки відрубати. Пояснюю в черговий раз, вже далеко не вперше. Світовий досвід свідчить про те, що найкращим запобіжником від злочинів є не жорстокість покарання, а його неминучість. Я не відкрию великою таємницю, якщо повідомлю вам, що, наприклад, в Китаї хабарників розстрілюють прилюдно на стадіонах. Але корупція як була, так і є. Тому що в процесі корупції задіяні там населення кільяр, населення Китаю не співставно з Україною, ну там умовно сто мільйонів різного рівня чиновників, а розстрілюють там ледь не сто чоловік. Тому шанс потрапити на стадіон у хабарників він співставний з шансом під час мандрування вулицею Києва отримати цеглиною з даху якогось будинку. Приблизно такий самий. Тому як крали, так і крадуть. А от якщо б запровадити невідворотність покарання, тобто якби хоча б в кращому випадку вісімдесят відсотків цих схемотехніків були покарані без розстрілів, без відрубання рук, хай просто там п'ять, сім, десять, п'ятнадцять років позбавлення волі, то, повірте, рівень корупції дуже стрімко пішов би на спад. Ще один епізод, який напряму пов'язує корупцію та вступ, майбутній імовірний вступ України до НАТО. Є в Україні така агенція державна, називається АРМА. Створення, мета створення цієї агенції – це консолідація, скажімо так, в одному місці всіх різного роду ресурсів, які е, конфіскуються у звинувачених осіб. В різних злочинах немає значення. Це можуть бути і активи, тобто там і, і акції, і цілі компанії, і підприємства, а можуть бути і, наприклад, там автомобілі, квартири або таке інше, земельні ділянки якісь.
Фактично, з, з моєї точки зору, якщо чесно, то з перших днів створення ця агенція перетворена просто на таку собі корупційну воронку. Якщо ви трошки вже людина, яка трошки подивилась на цей світ і пам'ятаєте часи Радянського Союзу, то був такий популярний анекдот про закрома Родини, пам'ятаєте? В програмах новостей весь час доповідали там: радянські робітники заклали в закрома Родини мільйон тонн сталі. Радянські колгоспники заклали в закрома Родини сто мільйонів тонн зерна. І відповідь на всі ці бравурні заяви, хм, хотілося б подивитись, а де ці закрома Родини? От приблизно АРМА – це такі і створені закрома Родини. Нещодавно, минулого тижня, відбу-, мав відбутись відкритий прозорий конкурс на призначення чергового нового голови цієї самої АРМи. Бо, ну, там кричущі випадки, якщо чесно. За, згідно звіту за минулий рік, АРМА керує мережею автозаправочних станцій в кількості, здається, тридцять дві чи тридцять одна автозаправки по всій Україні. Так от, за рік діяльності цієї мережі АРМА отримала від них, від цих тридцяти заправок прибутку, якщо я зараз не помиляюсь, мільйон сто чи півтора мільйони гривень. Там, я думаю, далі пояснювати суть цієї контори не варто. Вирішили змінити голову цієї контори. Всі сподівались на проведення чесного прозорого конкурсу, як це передбачено, між іншим, чинним законодавством. Оформлено все було начебто таким чином. Серед претендентів навіть був один а, досить поважний детектив НАБУ, який фактично працює ледь не з перших днів створення цієї організації. Не так давно представники посли, не про представники, посли джі сім в Україні написали листа до уряду і Офісу президента, в якому висловили сподівання, що відбір кандидатури на таку посаду відбудеться виключно за професійними ознаками, без політичних вподобань в чесний і прозорий спосіб. Не встигли висохнути чорнила на роздрукованому листі від послів джі сім, Transparency International, яке теж попереджало про неприпустимість обрання керівників за політичною ознакою, як стало відомо, що ура!
Обрана зірка на ім'я Олена Дума. Дума ця доволі цікава. Вона жодного дня не працювала у відповідних галузях. Вона доволі молода і доволі приваблива жінка. Але це все півбіди. Ця персона приймала участь в кампанії Деркача Дубінського, коли цей російський напівшпигунський, а може і шпигунський реальний дует е, намагався очорнити діючого, а тоді ще кандидата в президенти Сполучених Штатів Джозефа Байдена. Згадайте, як інтенсивно вони проводили різні прес-конференції, круглі столи і таке інше, звинувачуючи Джозефа Байдена та його сина у різних смертних, смертних гріхах. Нічого не домігшись, окрім втечі і визнання такими, що є проросійською агентурою, ініціатори цих заходів не домоглись. Байден таки переміг на виборах. А пані Дума приймала участь в цій кампанії. І от зараз ця людинка стає головою арми. І плювати на застереження послів джі сім. І плювати на бекграунд у вигляді антиамериканської кампанії за російським сценарієм, і я б навіть сказав, за російським керівництвом. На все на це Офісу президента Зеленського абсолютно плювати. Переважна більшість людей, які знаються на таких, ну скажімо, шаблонах міжнародних відносин та стосунків, вважають, що така дія – це не просто плювок в обличчя, це, вибачте за такий вислів, харчок зелений та смачний в обличчя тих людей, які представляють країни Великої Сімки. І після цього наш президент знов б'ється в конвульсіях: дайте мені НАТО, а іначе я не поїду. Ну і на завершення сьогоднішньої зустрічі, що стосується Вільнюського саміту. Я абсолютно переконаний в тому, що зараз керівники та дипломати країн-членів НАТО намагаються знайти якусь таку дивакувату нову форму. З одного боку, Ця форма, вона не передбачена статутом цієї організації, а з іншого боку, вони хочуть допомогти нашому блазню не вляпати в його оці дитячі істерики з биттям об пол головою. І я думаю, що таке формулювання якесь, воно буде знайдено. Таким чином, Зеленському дадуть можливість ввімкнути задню і з часом довести, ну, принаймні продемонструвати через Подоляків Арестовичів, як найкращий президент Всесвіту зламав НАТО, переміг НАТО і добився від НАТО щось такого небаченого. Тобто Зеленський має після цієї зустрічі продемонструвати своїм прихильникам свою перемогу. Я думаю, що таке рішення якесь буде знайдено. І Володимир Зеленський почимкує до Вільнюсу на Вільнюський саміт НАТО. На завершення, друзі, хочу запропонувати до вашої уваги відео, яке записали наші захисники, звертаючись до тих, можливо, і тих з вас, хто втомився від війни. Слава Україні!
Теж хочу на рибалочку зганяти, наприклад. У мене тут інколи випадає можливість порибалити, звісно. Ну. А то, що там гуляють, так було в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому. У людей, в яких нема війни під боком, вони це, цього не зрозуміють, і воно швидко все забувається.
Тут війна, тут, блін, происходять такі речі, що це просто. Типу, а там люди просто відпочивають. Ну, відпочивають, типу, давайте закінчимо війну, і я думаю, тоді почнемо всі відпочивати.
Коли ти тут, а молоді хлопці, які просто-напросто косять від цього всього, не хочуть захищати. Це просто, я ж кажу, це, ну, образливо.
Навіщо це все кидати в інтернет? Ну, якщо ти не хочеш служити, відпочивай. Не треба це показувати всім, що в тебе все добре. У нас теж все добре, але з маленькою поправкою на війну.